Добрий день. Сьогодні на продажі будуть диски, запчастини до плугів, редуктор, цепи, ніж бритви, нові ресори ПТС, диски до прицепа, до косарки запчастини. Розпочнемо з таких ящиків. 200 гривень. Цей теж 200. Більше 350. Такі кріплення, дивіться, з якого культиватора я вам не скажу. За 3 штуки 250 гривень. Кришка Т-25 Т-40 200. 300 заливна, це саморобна, мабуть, металева. І до Р-75 400. 150 така річ, зажим якийсь. До навіски John Deere вилка така гарного стану, не розбита нічого. Ціна, вон маркування. Ціна 600. Пружини, знову пружини. Значить, дивіться, за всі, це все, що знайшов, більше нема. Це взагалі нові. Товщина тут 6. Довжину зараз переміряю. Ті не буду міряти, за всі відразу забирайте, кому потрібно. 9,5. Довжина 23. За 6 штук 240 гривень. Ті по 150 гривень. До токарного станка 500. Це не тріщина, це лиття таке. Там вон видно. І це 1500. Там бронза, все тут крутиться. Все тут нормально з ним. Такого стану. Фото додаткові будуть. Кому потрібно, зроблю. 1500 гривень. Такі шківки по 100 гривень. Давайте це переміряю, будуть запитувати все рівно. 13 на 3. Цей 15 на 2,5. Натяжники по 150 гривень. 19 круг. 150 гривень. Тут відломане, на роботу не впливає. Гачки за 5 штук 250 гривень. Така 100 гривень. Цей 200 гачок. І той 700 детальки. Такі шків 250 гривень. Тут все крутиться без люфта. Колеса такі. Пара 600 гривень. Тут 6,5 см, діаметром 23,5. Такого стану. Люфт має. 600 гривень за два штуки. До КТ на зірки по 200 гривень. Нова 100 до культиватора. 200. Нове, мабуть, вон краска присутня. Кріплення такі. 3 штуки 150 гривень. Такі. Циліндри. Маленький циліндр. Тут штоком все нормально, на працездатність не перевіряв. Як бачите, у нас сніжок. 28 шток, тут 25 отвір, тут 25. Вихід штока 4 см, гільза по наружі 60 мм, 350 гривень. Такий стан.
І цей циліндр тут 25, там 25, теж шток 28. Оце єдине, то не удар, воно ногтем не береться. Вихід штоку 24,5, гільза по наружі 62 мм, 700 гривень. Це заглушки були, все по заводському, маркування нього таке. Шток нормальний. Далі 1800 гривень, цапфа в зборі ЮМЗ. Шліци тут гарні. По шліцам видно. Тут крутиться. Такий стан. З підшипниками, які 1800 гривень. Ступиця до культиватора 800 гривень. Тут все присутнє, не розбирав. Тут щось наварювали, як бачите. 800 гривень. Люфта немає. Така ступиця, підшипник знайшов, 500 гривень. Підшипник тут новий стоїть. Тут БУ. Такий стан, 500 гривень. Далі такі речі до сівалки. За всі 5 штук 250 гривень. Така ступиця 400 гривень нова. З чого не скажу. Ножі до кіра противоріжущі. 6 штук 400 гривень, вони нові. Такого стану. Є два комплекти. Такі ножі 5 штук, маркування таке 500 гривень. Такий стан. Теж нові. 400 гривень на косарку. Такі ножі теж нові. 1000 за 13 штук. До них питань нема, не чистив нічого, вони нові, нові за складу. 1000 за всі, за 13 штук. Сегменти за 7 штук 100 гривень. Теж такий стан, нові. Доставка, почта, повна оплата, нова, часткова або повна, вирішувати вам. Хто, якщо власник каналу відео запустить раніше, до 17 години, хто зробить замовлення, відправка буде сьогодні. Всім іншим відправлю завтра. Такий окучник 450 гривень. Такий стан. Ески, нова, 250. Не стояла. БУ. Оця нова. Оце БУ. Це помилка. БУ 250, нова 300. Оця нова 300, як бачите. Ця не стояла. Ця 250. Ця нова річ 200 гривень. Отакі принесли тормозні. Сказали, що нові. Дивіться їх стан. Ну, лежалі. 200 гривень за штуку. Це хто забере всі, отдам накладку в подарок. Такий їхній стан. Похоже, щось на ПТС, не знаю звідки. 200 гривень за штуку.
250 на цю нову придачу віддаю. Отакі диски. Тут вони різні. Тут 4,5, 100 гривень за штуку. Є кількість. І ну, такі стану. 100 гривень за штуку. Колесо такого плану 600 гривень. Є тут незначні тріщинки, як бачите, он маленькі. 600 гривень. Підшипники крутяться. Такі стан. Ресори радянські, на ПТС лежали, вони нові. 2500. Кому пощастить, буде з пальцями. Такий який стан. Дивіться. Такий стан. 2500 за штуку, в наявності 5 штук. Лапа. Лапа 800 гривень. Параметри видно. Висота 60 см, тут 31, 800 гривень. Такі, це що познаходив. За 5 штук 700 гривень. Пообрізаєте і будуть у вас до лота такого стану. 700 за запчастини до плуга, 200 гвинт. Корпус зборі 800. Тут або наварити, все як є, нічого не розбирав. Тут або наварити ресору, або замінити леміш. Такий стан. Тут такого стану. Тут такий стан. 2700. Відправлю делівері або на почту грузовий. Планка 200 упорна. Отака. Ось вона, 200 гривень. Це запчастини знімав саморобного плуга. Це стояло, був двокорпусний плуг такий. Ця в зборі 1500. Це з нержавійки варилося. Наші лемеші сюди стають, перевіряв. Ця без болтів, без польової. Ось розміри такі. Тут товщина, все написано. І стійкою 1400, корпус і стійка. Такого стану. Тут все рівне. 1400. Такий башмак 900 гривень. Такий стан. Отут потрібно відварити, тріщинка незначна. 900 гривень. І такий відвал до плуга. 400 гривень, розмірі видно, він новий. Такий стан. І до плуга ще маю отакий відрізний. І ступиця 800 гривень. Така ступиця, вісь, вірніше, такого стану. Ціна 800 гривень. Бритви. БУ. По 150 за штуку. Робочі органи ще широченькі пороблять. Нові 200 гривень.
Робочі органи тут нові. Це у нас ліві, це праві. 200 гривень за штуку. Ромашки. Є 4 штуки. Такі фірма Белота. 600 гривень за штуку. Ці ромашки 64 см діаметром, всередині 50, 700 гривень за штуку. 64. Від ромашки до ромашки. Такі стан. Працювати і працювати будуть. Ця інша десь, бачу, вон трішки чи по асфальту, чи ну то на роботу впливати, загостряться вони відразу. 701. І така ромашка. Тут 60, всередині 52, 600 гривень. Працювати теж вона буде і буде. Тут я забув сказати до сівалки. Це принесли 1500 гривень. Такого стану. Такі стан. Тут все крутиться. 1500 за все. Далі редуктор. Вартує 2500. Він на дві швидкості. Посередині ставимо, притримую, не крутиться. Тут переключається, крутиться. І тут переключається. Ну теж крутиться. Кришку зараз крию, покажу. Вали тут 30, 30 мм. Обороти 1 до 1,25 і 1 до 2,25. Такий стан. Дивіться всередині. Все тут гарно. Тут показуємо саме головне. Все гарно він виглядає. Ця ж муфточка так переключається на дві швидкості. Більше, менше. Такого стану. Тут такий стан. Ціле все. Тут такого стану. Зірочка під 19 крок. Вал 30, сказав, 12 зубів. 2500 за цей редуктор. Теж тяжкий, делівері, нова пошта грузовий. І на завершення цепи такого плану. Значить, дивіться, все автомобільний. У мене по ньому є відео. Хто зацікавлений, звертайтесь. Там все я відео скину, побачите. 500 гривень вартує. І такий цеп, товщина його 19, у кусками. Цей кусок 2,05, 400 гривень, цей 2,10, 400 гривень. Цей 1,5 метра, два куски, по 300 гривень. І цей 220 гривень, метр 20 почти. Такий стан. Цеп мощний, товстий, гарний. Відправка в почта, повна оплата, нова, часткова або повна. Вирішувати вам. Локація місто Чернігів. Телефон для зв'язку Viber. Перевагу надаю Viber. Все пишемо на Viber. В Viber формується черга. В Viber відповідаю в першу чергу. То люди дзвонять, я вас робив замовлення. Замовлення в мене в Viber. Я всім в Viber відпишу. До зустрічі в Viber. Дякую за увагу.